Ну і в продовження розбору політичних різноманітних подій, друзі, маємо можливість долучити до нашої розмови керівника Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». З нами на зв'язку Валерій Димов. Пане Валерію, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам. Радий вас бачити.
Навзаєм.
Однозначно смерть ворогам. Навзаєм, пане Валерію. Я думаю, що ви бачите, що для українців зараз топ-питання, яке підвисло у повітрі, це а чи не станеться так, що чужа інша війна ем, переключить центр і фокус уваги з України на Ізраїль. Ем, З одного боку, держсекретар Ентоні Блінкен вже вийшов і каже, ні, це не те, щоб там ем, Хамас чи якісь сили, які стоять за ним, намагалися перетягнути на цю увагу, все буде розподілятися, але з іншого боку, ми ж розуміємо, що воєнну допомогу американці вже обіцяють, вона відрізняється від нашої, але тим не менше. Пане Валерію, що ви скажете у перспективі, як тепер американці будуть все розрулювати?
Ну, по-перше, я не погоджуюсь з цими судженнями, які говорять нам в Україні часто густо, що є якісь там інші локальні війни, і давайте не будемо займатися цими питаннями, давайте будемо займатися тільки питаннями в Україні. Я також насамперед ставлю інтереси України понад усе, але в інтересах України, що були, а, розбиті такого способи ведення політики, як агресія, війна, шантаж, ескалація. Б. Ми маємо розуміти, що Іран – союзник Росії. В. Ми маємо розуміти, що всі ці Хезбола там в Лівані, або той самий Хамас, або Ісламський джихад – це, це проксі Ірана, а Іран – союзник Росії, а значить, створюється така собі вісь, про яку ми неодноразово з вами говорили: Іран, Північна Корея, Росія. Ми насамперед ми маємо розуміти, що за цим всім, навіть не тільки в пабліках, не тільки в підтримці, не тільки в зустрічах з тими самими е, хамасівцями або тим самими квірівцями, це кодекс вартових ісламської революції в Москві. Е, Москва кришує, готує е, і там зацікавлення, і лікує, коли вбивають мирних людей е, на, на півдні Ізраїля, так, ні в чому невинних людей, які зібралися на рейв-фестиваль там і таке інше. Ми маємо розуміти, що немає чужих воєн, що це йде глобальна війна. Так, люди не хочуть називати Третя світова, тому що бояться навіть назвати, бо не знають, яким чином реагувати на це. Але насправді це глобальна війна. Глобальна війна цивілізації з антицивілізаціями. Глобальна війна, вибачте за патетику, добра зі злом. Глобальна війна е, структури основ безпеки, які склалися після Другої світової війни, які дискредитовані, делегітимізовані, неспроможні, інших немає, інші складуться після і за результатами цієї глобальної війни. В їх не має бути Росії, в них не має бути Ірана, в них не має бути Північної Кореї, шантажу і ескалації. Тому я думаю, що насправді це тільки артикулює, оформлює, правильно визначає задачу, яка стоїть на порядку денному. Є терористи, Яким би паспортами вони не прикривалися, є жертва цього терору. Ми тепер побачили, насправді, що ну немає дійсно е, залежності від паспорту жертв терору. Колись, коли у нас починалася своя війна в чотирнадцятому році, ну, здавалося, що це далека війна. Це казали, до речі, на Близькому Сході. До недавнього часу той самий Ізраїль вважав, що він має домовлятися з Росією, щоби вона впливала на Іран, а Іран впливав на свої проксі структури, на той самий Хамас, Хезболу, Ісламський джихад і таке інше. Можна домовлятися, є якась там така е, своя окрема локальна річ, але можна домовлятися з терористами, з е, тими, хто шантажує і е, піднімає ставки в ескалації, і тоді, можливо, якось чужа війна тебе не стосується. Тому ми побачили, що насправді е, не було просто так е, окремої, там, я не знаю, там, окупації Криму. Для Європи це була якась далека війна. Не було якихось там, знаєте, окремих якихось речей на Донбасі, коли казали, ну, О Б С Є, О О Н, ну, це там якісь там бойовики, там шахтери, ну, не все так однозначно. Немає такого роду речей. Тому і С Ш А, і Велика Британія, і Європейський Союз, і ми з вами маємо, ну, чітко, чітко е, визначати, що є жертва агресії, є агресор. Агресор має бути покараним. Я думаю, що насправді е, ті розмови про те, що там треба було допомагати е, цій е, автономії, треба було якось годувати, це, це все такі лівацькі е, речі, які насправді переносяться і на нас. Ну, є там якась нація, треба було їх годувати. Казали там е, про Палестину, так само говорили про так званий народ Донбаса, так званий народ Криму і таке інше. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Є насправді ті, які стоять за лаштунками такого роду злочинів, воєнних злочинів. Ну, подивіться, яким чином виправдовуючи про те, що там якось було щось складно в той Палестині, в тому сектору Гази, правильно називати сектор Гази, смуга Гази. І, і, і тому не все так однозначно можна було вбивати, ставати е, на голови е, дівчатам, шапати їх за, за, за волосся, розстрілювати просто. Нібито це виправдовує. Ні, немає такого виправдування. Тому чітка артикуляція, чітка постановка задач, ну, не гарантує, але принаймні наближає до їх розв'язання. С Ш А мають підтримувати, ми маємо підтримувати і немає чужої війни. Я думаю, що насправді, насправді ми маємо розуміти, що ми маємо бути е, також е, в центрі тих таких подій, е, уваги і підтримка нам, підтримка тим, хто бореться з е, злочинцями, вона має бути на порядку, на порядку денному номер один.
Пане Валерію, я вас хочу запитати, пробачте, чи хай пробачать мене глядачі за цинізм, але о, дивіться, яка історія. Всі ці дні, коли я, я слухала ізраїльських експертів, вони кажуть, ми отримали свою Бучу. Ну, по-перше, ні. Та, кожна трагедія, вона по-своєму особлива і в ній так багато болю зашито, тому ні, в Ізраїлі своя трагедія, але вони це порівнюють із нами. І, звісно, я коли все це слухала, думаю, ну, та, Пригадуємо, як хто реагував на цю Бучу. Як зробити нам так, щоб, власне, взяти цю хвилю? Ми ж все одно в стані інформаційної війни. Ми маємо займатися своєю контрпропагандою і показати, дивіться, це ж одні ті самі союзники. Ви вже сказали, та, про Іран, а Іран дружить із Російською Федерацією, а хто робив і вчинив Бучу в Україні? Це Росія. То як на тлі того, що нібито світ втомився від нашої війни, наші трагедії більше їх не шокують, а Ізраїль – це нова хвиля, і світ шокований, вони знову справді побачили, як, що роблять з жінками, як забирають літніх людей, як викрадають дітей. Як зробити так, щоб в прив'язці тоді до цього ще раз і ще раз привертати увагу до наших трагедій, бо в нас вони щодня.
Я думаю, що коли кадри, жахливі кадри злочинів цієї дороги е, е, смерті, яку я нагадую, Житомирську трасу е, в двадцять четвертого лютого минулого року, насправді ці прив'язки, вони е, ну, тільки підкреслюють е, спорідненість трагедій. Це ті символи, які завжди існують, завжди існують, коли ми говоримо про такого роду глобальні війни, про геноцид. Вони існують. Ну, Майданек, Освенцим, Заксенхаузен, вони досі існують, коли говорять про нацизм. Не просто абстрактна ідеологія нацизму, не просто абстрактна якісь такі речі, які е, говорять про там статистику в Другій світовій війні. Це символи, до яких прив'язуються емоції, і ця статистика, вона, вона, вона починає дихати, вона починає дихати і, е, вибачте, знов-таки за патетику, бо ми говоримо про символи, бити знов дзвони, і оці слова Хемінгуея, що не запитуй, по кому б'є колокол, він б'є по тобі, воно знову відгукується в кожне, в кожному серці людини, яка не байдужа до що відбувається. Коли ізраїльтяни говорять про те, що це наша Буча, вони підкреслюють, що це воєнні злочини Росії проти України повторюються у нас, коли чиняться воєнні злочини е, терористів е, проти нашого ізраїльського народу. Вони навпаки прив'язують і, е, знаєте, е, в гарному сенсі, вибачте за цинічне використання слова «гарним», тобто в позитивному аспекті, в сенсі артикулювання проблеми, підкреслюють, що у воєнних злочинів немає е, паспорту, що у жертв немає паспорту, що всі вони однакові, коли йдеться про глобальну війну зла проти добра, коли йдеться про те, що не буває чужих трагедій. Тому я думаю, що це тільки підкреслює спорідненість нашої боротьби, і я не думаю, що воно певною мірою як проблематизовує проблему Україні, тому що насправді на сьогоднішній день навіть той самий Ізраїль, пам'ятаєте позицію Беннета напередодні Стамбульського саміту, коли вони говорили, що ну давайте говорити про російськомовні регіони, вони потім відмовлялися від цього. Подивіться, але насправді давайте домовлятися з росіянами, бо це було їм вигідно, бо вони вважали, що у нас є якась окрема війна, окрема Буча. Але Буча в них відтворилася, тому що відтворюються воєнні злочини, коли е, ну, забувають про те, що не, е, цей принцип пожежі, я колись розповідав у вас в ефірі, пожежу на торф'яниках, не можна локалізувати тут, коли вже е, горять, тліє коріння і спалахують потім сосни в двадцяти п'яти-тридцяти кілометрах від того, де була локалізована перша пожежа. Путін штовхнув це доміно, воно посипалося по всьому, по, по всьому світові. Почали створювати такого роду прецеденти, тому що якщо не покарали Путіна, почали е, такого роду е, програми розроблятися Квіром, е, Кім Чен Іном і таке інше. Формулювалася вісь зла, і в ній Буча, і в ній трагедія південних районів Ізраїля, трагедія, яка зараз ще досі відбувається там, вони е, стоять по одну сторону, по ту сторону, де є жертви, і, е, знаєте, які жертви агресії, які закликають до, вибачте, до помсти. Щоб добрим бути, має, я обрав жорстокість, сказав Гамлет, і ми маємо розуміти, насправді, що навіть, дивіться, Є С, французи, Велика Британія, Трамп чомусь зараз мовчить, не розповідає про те, що давайте віддамо, як ви недавно позавчора розповідав, давайте віддамо російськомовні регіони Росії, не було б війни, не було б бомбардування Києва. Трамп зараз не хоче сказати, що давайте віддамо е, Хезболі південь е, проти е, Лівану і фактично шиїтам е, і е, Квіру іранському. Давайте віддамо, вони будуть там тероризувати Ізраїль. Давайте віддамо е, деякі райони південного берегу ріки Йордан, як вони називають, ну, Самарія, Юдея. Давайте віддамо там Сирії, е, Асаду, давайте віддамо е, сектор Гази е, тим терористам. Вони будуть там займатися самоуправлінням. Повірте мені, я займаюся процесами е, суспільно-політичними не тільки на Близькому Сході тридцять п'ять років, і я знаю, що як їх не годуй, вони все одно будуть чинити злочини. Але вони насправді намагаються певною мірою казати не все так однозначно, як у нас в Україні, там і в Ізраїлі. Ми маємо розуміти, що і Буча, це новітній е, майданник, новітній Освенцим, новітні е, фактично ті відтворення злочинів Другої світової війни. І те, що відбувається зараз там в секторі Гази, біля, верніше, не в секторі Гази, а від сектору Гази на території е, фактично півдня Ізраїля, це фактично ланцюги одного, одного ланки одного ланцюга, ланцюга злочинів. І має бути зрозуміло, що корінь цього злочину і те, як світ не побачив того, що відбувалося в восьмому році в Грузії, в тринадцятому-чотирнадцятому році в Україні. І світ насправді утримав це, вибачте за цинізм, я знову-таки використовую таку роду метафору, світ, світ не побачив, бо не хотів бачити того, що вибивало їх з теплої ванни, в якій було також комфортно з Путіним. Не тільки Путіну було комфортно в теплій ванні, а й всім цим Шрёдерам, всім цим шредеризованим нібито європейським лідерам було там комфортно. Не називати речі своїми іменами, говорити про чужі війни, говорити про сфери відповідальності, годувати Росію, як вони годували в дев'яностих роках, думаючи, що вона буде демократичною і потягне всі е, сфери своєї відповідальності до щастя і до демократії. Не вийшло, тому що як вовка не годуй такого сину.
Пане Валерію,
Він все одно буде чинити злочини.
Багато ще, багато ще до вас питань, і говорили би і говорили з вами цікаво, але, на жаль, обмежені у часі. Година добігла кінця. Дякуємо за думки, які встигли почути. Керівник Центру суспільного інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов був з нами.